Сьогодні поговоримо про зміни, які нібито готує уряд нам, українцям, стосовно мобілізації, як кажуть деякі адвокати, посилення мобілізаційних заходів. Насправді цього не відбувається сьогодні. Звісно, є збільшення представників ТЦК ЗСУ на вулицях міст, але не в такій кількості. Хоча деякі кажуть, що 100 тисяч, але це не доведено, що саме їх 100 тисяч зараз знаходиться на вулиці. Також щодо постанов Кабінету міністрів, що хочу сказати, нових постанов, змін до постанов. Що вони передбачають? По-перше, вони передбачають розширення відсрочки та підстав для звільнення з ЗСУ. То не уряд розширив підстави для відсрочки та звільнення з ЗСУ. Це перше. Друге. Та інформація, яку розповсюджують саме адвокати, юристи, правозахисники, нібито щодо посилення мобілізації, не відповідає дійсності. На вулицях міст, селищ немає такого, щоб було велика кількість ТЦК ЗСУ. Звісно, вони є, але самі юристи, правозахисники і адвокати, як і медіа, нагнітають ситуацію. Самі. Звісно, кожен день викрадають людей. Кожен день. Саме ЗСУ це робить. Тому, як захиститися, захистити свої інтереси, замовляй в мене послугу. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Також дуже важлива інформація для кожного з вас. Багато хто зараз коли виходить на вулицю, велика порада. Не носіть з собою документи. Також будьте підключені на телеграм-канали вашого міста, селища, області щодо облав РТЦК СП ЗСУ і де стоять патрулі поліції. Турбуйтеся про свою безпеку заздалегідь. Хтось скаже, що нібито та інформація перешкоджає законній діяльності Збройних сил України в телеграм-каналах, то її веде і розповсюджує. Підкреслюю, що ці доводи – це натягування сови на глобус. Чому? Збройні сили України свідомо своєю злочинною діяльністю зривають самі мобілізацію, а потім звинувачують блогерів, адвокатів, що хтось нібито їх знімає, так далі. Фіксують ваші правопорушення. Це не заборонено законом. Всі ваші злочинні дії передані ЦРУ і ФБ, і в МІ-6 та іноземні спецслужби країн Заходу та західних партнерів, щоб Захід бачив ваші злочини. Стосовно того, як ви порушуєте права і свободи людини та громадянина. Також вважаю необхідним ще раз сказати, що кордони потрібно відкрити. Законних підстав для закриття кордонів немає ані в Конституції, ані в законах України. Це все узурпація влади. Після 22-го року Зеленський ліквідував республіку і поставив себе поза межами права і моралі. А що це означає? Що Конституція більше не працює. Чому ви запитаєте, не працює? Тому що її припинив Зеленський. Це раз. Друге, дуже важливо.
Він не тільки її припинив, а і ліквідував цю державність. То ті, хто мені пише в коментарях «Іди воюй», відповідно до ліквідованої Конституції я нічого нікому не винен, як і кожен з нас. Стаття 65 не настає для кожного з нас. Саме так. Чому? Тому що Конституція ліквідована, тому стаття 65 не настає. Зеленський сказав наступне, можете знайти відео. Конституція України, права і свободи на паузі. Конституція на паузі. Питання, то які можуть бути гарантії безпеки кожному, якщо президент ліквідував державність? Лайк, підписка, репост. Дякую за увагу. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Захист по темі військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої ситуації. Неюридичний захист по темі ТЦК та СП коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація в сфері кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та дізнайся щодо правосуб'єктності ТЦК ЗСУ. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з різних норм права. Підписка, лайк, репост. В описі до цього відео ви можете зробити донат на мій криптогаманець або картку. Дякую за увагу, або нажати на кнопку спонсорство спонсорувати. Дякую за увагу, шановні українці.